Всем привет! З вами Антон. Сьогодні я покажу, як робити машину, як я й обіцяв. І для цього нам треба взяти уголь. Ось так. Потім так. І рахуєте п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. А тут вже просто так ставите. Потім тут дві ставите по п'ять уголь. От у вас получилась така штука. Тепер ви берете любий такий таку штуку і ставите отак. То якщо ви за- е, отак просто воно не вийде. Воно буде виходити так. Щоб зробити отак, то треба отак і отак. Потім робите так. І отак. Потім сундуки. Тут оце. А тут треба поставити печку зараз. Ой. Візьму печку, бо не встигну. Так, тепер ви берете коврика, якого хочете. Так. І тут. Так. Ось. Це у мене невдалі спроби построїти машину. Якщо я вже построїв. В общем, це не важно.
Він тут.
Тепер ви строїте отак. І так. Робите так. Тепер вам треба скло. Скло теж якого хочете кольору. Я взяв червоний. Тепер ви, ну, можете кришу вже робити. Так.
Тепер отак робите, потім просто. І тут ставите так. І у вас виходить така машина. Але вона ще не... Тепер ви можете поставити як хочете. Я тут поставлю таку штуку, щоб ми... І все майже. Тепер ви берете ось. Ну, ан... антенну я покажу тепер, як зробити. Це теж по желанию. Так. Отак. Берете тут якийсь блок, ставите любий. Отак. І в нас вийшла машина. Хаммер, точніше. І можна ще через цю дирочку взяти. Ставимо так, щоб воно не просвітлювалося. Тепер наша машина повністю готова. І тепер ви можете построїти під нею от таку штуку. Я багато раз пробував строїти машину, поки не вийшло. На цьому моє відео кінчається. Якщо я вам чимось поміг, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал.